Чого, ні? Хорошо, скажіть, які вам хлопці взагалі нравляться?
Ну, блін.
Високі, низькі, багаті, бідні?
Високий.
Ну, я поняв, багаті, це понятно.
Багатий це ясно. Щоб він був мінімум 90 кілограм. І лисий. Високий, лисий, мінімум.
90 кілограм важив, а ростом скільки?
Ну, щоб я дивилась отак на нього.
А вам нравиться таке певне пузо цих мужиків?
Ну, так.
А які машини ще має бути у ваших хлопців?
Ауді.
Ауді? Це яка?
Я люблю Ауді. Ну, мінімум Ауді А3 якась.
Вон в мене стоїть Ауді, вон А7.
Це точно твоя?
Звісно, моя, зараз поїдемо покатаємося. Вон зніми Ауді, зніми, зніми.
А ну, пікни, пікни.
Зараз пікну, почекай. Щас. Вон, пік-пік, бачиш? Пішли, я прокатаю по Вінниці з вітерком.
Ні, ні. Я тебе мало знаю, з тобою не буду сідати в машину.
Ладно. <clears throat> Вон моя Таврія стоїть, бачиш? Синього цвета.
Там я тролейбус тільки бачу.
Ні, вон Таврія, бачиш моя?
Мимо вопрос. <laughs>
Хорошо, скажи, будь ласка, що ще важливо в мужчині, щоб ти з ним зустрічалась? От саме такий качественний именно от, інгредієнт.
Качественный інгредієнт?
Як в блюді, знаєш, що саме от изюминка на торті? Що це має бути? Понятно, ми зрозуміли, багатий, красивий. Саме головне, що має бути?
Щоб він не приймав такою, якою є. У мене дуже важкий характер.
Тяжкий?
Дуже.
Ну я тебе вивезу, пішли погуляємо.
<laughs> Ні, не надо, не надо.
Пішли. <laughs> Все, дякую.
Все?
Да.